Так, друзі, всім привіт. Ну що, я вибігаю.
Владислав Передерій – активіст, який пробіг дистанцію у сто двадцять кілометрів, аби підтримати дітей з онкозахворюваннями. Одиночний забіг з Олександрії до Кременчука і у зворотньому напрямку спортсмен здійснив четвертого лютого.
Я сам двічі переніс онкозахворювання, тому, ну, для мене це день, це четвертого лютого, це ж був Міжнародний день боротьби з раком. І хотілося зробити якийсь, ну, внесок для, ну, саме для дітей онкохворих. От, тож, ну, я вирішив таке, бо я сам займаюся бігом, тому і вирішив, ну, щось таке зробити пов'язане з ним. А, ну, Кременчук, просто в мене там друзі знайомі, тому це був пункт, де я поповнив свої запаси харчування, бо коли біжиш, ну, треба з собою там вуглеводні гелі, там все таке. Тобто це було, я туди добіг, там підзарядив гаджет і назад повернувся. Це було якраз сто двадцять кілометрів.
Владислав бігом займається регулярно. Подолати дистанцію сорок два кілометри для нього не проблема. Під час маршруту Олександрія-Кременчук складним був не загальний кілометраж, а погодні умови – мороз та слизька траса.
Особливо, що важко, це якраз мороз, ну, навіть не стільки сам мороз, скільки покриття, тобто воно нестабільне, так би мовити. От. І плюс, ну, хто знає трасу на Кременчук, там суцільні горки майже всюди, що туди, що назад, виходить якось. <laughs> Да, то воно важкувато, ноги забувалися моментально, так. Ну, було круто тим, що люди там зустрічні сигнали махали, тобто, ну, підтримка була навіть від незнайомих людей.
Загалом у спорті Владислав вже шість років. Займається бігом та триатлоном. Переїхавши до Олександрії з Харкова, започаткував спільноту «Труран». Її учасники збираються щонеділі, аби пробігти у задоволення по лісу чи по місту.
Люди будь-якого рівня підготовки, навіть у нас є такі там жінки там, по шістдесят-сімдесят років і бігають в своєму там комфортному темпі, тобто у нас це направлено саме на здоров'я. Що ми там пробігаємо в такому темпі, щоб було зручно для всіх, тобто ми там не соревнуємося, хто швидше там чи як. От. І тим самим своїм прикладом показуємо людям оточуючим, ну, хто нас бачить, що, що можна так само приєднатися будь-кому. Тобто це не обов'язково там бути членом нашого клубу там, чи як дорослого віку люди, вони там ну, чотири-п'ять кілометрів пробігають, і в принципі їм у нас є кав'ярня, яка нас приймає, ми потім там збираємося після пробіжок і, ну, чаюємо, кофеюємо. От. Вони нас чекають, поки ми там добіжимо. Тобто максимально, в принципі, ми бігаємо до десять кілометрів.
Охочих долучитися до спільноти Владислав Передерій чекає о восьмій ранку щонеділі біля кав'ярні, що поруч з музичною школою. Зазначимо, що під час одиночного забігу активісту вдалося зібрати п'ятдесят п'ять тисяч гривень, які Владислав перерахував дітям, що борються з онкозахворюваннями.